Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас рецепт буряка на зиму. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: 2 кг вареного почищеного буряка, 300 г болгарського перцю, 300 г цибулі, 300 г помідорів для маринаду, 167 г води, 100 г оцту, 67 г цукру, 1 столова ложка солі і 1,5 столові ложки олії. Варимо буряк до готовності, чистимо від шкірки, вага почищеного буряка 2 кг. Беремо 300 г болгарського перцю і 300 г помідорів, пропускаємо через м'ясорубку. Беремо 300 г чищеної цибулі, краємо на дрібні кубики. У велику каструлю вливаємо 167 г води, додаємо 67 г цукру, вливаємо 100 г оцту, додаємо 1 столову ложку солі, додаємо 1,5 столові ложки олії. Маринад ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, чекаємо, щоб розчинився цукор і сіль. Тоді додаємо мелений перець з помідорами і цибулю. Нехай все закипить і з моменту закипання варимо 15 хвилин. 2 кг чищеного буряка тремо на грубій терці. Пройшло 15 хвилин, додаємо буряк. Все перемішуємо. Чекаємо, щоб все закипіло, і тушимо на малому вогні ще 20 хвилин. При цьому каструлю накриваємо кришкою. Банки і кришки стерилізуємо, викладаємо наш буряк, зверху прикриваємо кришками стерилізованими. На дно каструлі кладемо рушничок, вливаємо воду, викладаємо наші баночки і стерилізуємо їх 15 хвилин. Закручуємо кришками і перевертаємо вверх дном. Вихід 6 банок півлітрових. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!